Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! З вами Людмила Іванівна і сто дев'ятий заклад дошкільної освіти. Відгадайте загадку. Летить, гудить, крила має, але ними не махає. В космос літає. Що це? Так, це ракета. Для того, щоб полетіти в космос, потрібна ракета. А куди ж ми полетимо? Давайте подивимось. Багато планет ми знаємо. Подивіться на них. Уявіть себе космонавтами. Надягаємо скафандр і обираємо, на яку планету ми полетимо. Уран, Марс, Сатурн, Нептун, Венера. Обрали планету? Добре. Ми стартуємо з планети Земля. Ось вона, наша Земля. А що потрібно? Ракета потрібна. Тож давайте зробимо ракету ось таку. Ракету ми будемо робити за допомогою техніки орігамі. Для цього нам потрібен аркуш паперу квадратної форми, двосторонній папір і ваші умілі ручки. А ще потрібна ось така коктейльна трубочка. Отже, починаємо. Беремо аркуш паперу і згинаємо його по діагоналі навпіл. Дивіться, щоб було рівненько і куточок до куточка. Прогладжуємо лінію згину. У нас виходить трикутник. Розгортаємо трикутник наш і згинаємо ще раз навпіл по діагоналі. Знову прогладжуємо лінію згину. А тепер треба зігнути ось так. І ще раз прогладити лінію згину. Розгортаємо і знов прогладжуємо навпіл, складаємо наш квадратний аркуш паперу і прогладжуємо лінію згину.
А зараз дивіться, ось ці сторони серединки ми вкладаємо всередину, щоб у нас утворився ось такий трикутник. Серединку сюди складається отак. І трикутничок ось здесь. Ось так. Серединку сюди. Ось. Дивіться. Подивіться. Ось так треба скласти. А тепер з цього трикутника кожну сторону згинаємо вниз до лінії згину. Прогладжуємо одну сторону. Тепер другу сторону згинаємо вниз, прогладжуємо ще раз. Перегортаємо ще раз, згинаємо. І ще раз. Ось так. І так само на іншому боці. Згинаємо навпіл сюди, сюди. І ще раз. Ось так. А тепер треба розправити нашу ракету і відігнути ось ці ніжки. Одну ніжку, другу ніжку і на протилежному боці так само одну ніжку і другу ніжку. Ось так. А тепер розкриваємо ракету нашу. А трубочку ми вставляємо всередину. І зараз наша ракета стартує в космос. Отже, починаємо відлік часу. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Старт!
Дмухаємо. А тепер спробуємо ось цю ракету запустити в космос. Починаємо. Дмухаємо сильно. Чия ракета полетіла вище? Можете позмагатися зі своїми друзями. Бажаю вам творчих успіхів. На все добре, до побачення!